Не вішать нос. Я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, вперед. По-перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть. Поняли, парашки, от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо ну українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто ну це величе, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, пошкоджена також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Я, ну, це, звісно, це можливо, розумію, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мат, але по-другому не сказати, розпіздяйство іспокон віков. Ну просто нереально. І а, кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка, кидають отаку бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. Їх якраз мали нести оці от а, самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там там підводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці якісь шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані, <coughs> звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, це може бути. Далі йдемо за російські полони. Всі, хто кажуть, за мир з Росією, треба миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Я реально всі зобов'язані.
Ми їм.
Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде. От вам що кажуть, о, перемир'я хорошо, і Путін такий, ну давай, українці, живіть собі, кайфуйте, та піздець буде, російські наративи, російські стандарти, ми Україна, меншинство, ми там окраїна Росії. Це буде просто жесть, ви з ума сойдете, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас е, йти з війною на Європу, і хочеш іди воюй, а хочеш не воюй, от ну, гулаги. Е, хочеш ти, або ти робиш те, що вони тобі кажуть, або ти ділиш руду копаєш в морозі мінус сорок, або здихаєш. А як не хочеш, б'єм тебе. От, от таке саме буде, як Рашка прийде. Це ж безпощадна тиранічна страна, терористична. Значить, дивіться далі. Потім а, в Росії